На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету прибуло 7 членів виконкому, тому не буде заперечень. Да, у нас правильно. Хто за, тоді прошу проголосувати. Всі приймається. Чергу денну отримали? Які будуть пропозиції? Затвердити? Да? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Переходимо тоді до розгляду питань, які виносяться на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету. Про перелік захисних споруд цивільного захисту, включених до фонду захисних споруд цивільного захисту Новоолександрівської сільської територіальної громади, доповідає начальник відділу житлово-комунального господарства, благоустрою, надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення апарату виконавчого комітету Новоолександрівської сільської ради В'ячеслав Вітер.
Добре, дякую. Добре. Да.
Проект рішення про перелік захисних споруд цивільного захисту, включених до фонду захисних споруд цивільного захисту Новоолександрівської сільської територіальної громади. Фактично таке рішення виконавчого комітету було в минулому році. Зараз ми його просто, так сказати, освіжаємо на цей рік, і тут вказані тільки ті захисні споруди, які і наші, і ті, які знаходяться на території громади. Тобто комунальної власності, державної власності, і сховище, і протирадіаційне укриття, і найпростіше укриття. Якщо питання є, задавайте, якщо нема, прошу підтримати, проголосувати.
Немає? Затверджуємо, да, перелік. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Дякую, приймається. Слідуюче питання про затвердження проєктно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція споруди фекальної насосної станції в селі Новоолександрівка Дніпровського району Дніпропетровської області за адресою Молодіжна, 27. Доповідає провідний спеціаліст, уповноважена особа з публічних закупівель відділу бухгалтерського обліку та звітності виконкому Сергій Гуслистий.
Добрий день. Затвердіть, будь ласка, рішенням проектно-кошторисну документацію по реконструкції споруди фекальної насосної станції, яка знаходиться по вулиці Молодіжної, 27, оскільки проект ми отримали і він потребує затвердження саме на виконавчий.
Процедурне відновлення, затвердження всіх документів, які, розумієте, прийшлося певний час приділити. На сьогоднішній день вона узаконена, все з усією документацією є, але вона потребує, да, реконструкції. Тому було прийнято рішення, виділені кошти на розробку, завершилась розробка цієї проєктно-кошторисної документації. Нема питань?
Нема питань.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Дякую.
Дуже вам дякую.
Приймається. <clears throat> Наступне питання про безоплатну передачу обладнання з балансу виконкому на баланс комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності, головний бухгалтер виконкому Тетяна Петенко.
Добрий день. Передаємо з балансу виконавчого комітету на пожежно-рятувальний підрозділ масляний обігрівач «Дантен» в комплекті вартістю 116 тисяч 137 гривень 40 копійок. Прошу підтримати передачу.
Питань нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Да, дане обладнання, воно вже працює, надавало допомогу нашим і підприємствам, і хто звертається. Так, наступне питання про переведення садового будинку, який перебуває у власності Гаврилошенко Тетяни. Доповідає головний спеціаліст відділу з питань земельних відносин Ельвіра Гавриленко, будь ласка.
Да, надійшла, добрий день, вибачаюсь. Надійшла заява Халтушевої Тетяни Миколаївни про переведення садового будинку, який перебуває її власності, у жилий. Якщо питань немає, прошу.
А де це адресу?
Так, адреса СТ Крона, 37, Старі Кодаки. Садовий.
Там договора на укриття, у них все є, чи немає нічого, не доправляють.
По кроні все там є.
Там все є.
Вони ж все перевіряють. Ми ж надіємося, що і договора, і все, і нумерація, і
Да.
І в рішенні тут прописано.
Реєстратор також, да, перевірили адресу.
Нема питань?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити.
Дякую. Так.
Приймається. Наступне.
Так, надійшла заява Курені Людмили Миколаївни також про переведення житлового будинку, який перебуває у власності, у жилий. Також це СТ Садовник, село Кам'янка, Дніпровського району, Дніпропетровської області. Пропонується адреса вулиця Ланова, будинок 140, село Кам'янка. Якщо нема питань, то
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити. Приймається.
Так, надійшла заява Чиняєвої Ольги Миколаївни про переведення житлового будинку, який перебуває в її власності, в СТ Крона, Старі Кодаки. Присвоюється адреса СТ Крона, <clears throat> будинок 295.
Нема.
Теж надавали договір. Хто за, тоді прошу проголосувати. Дякую, приймається.
Так, надійшла заява Олексеєнко Тетяни Миколаївни про присвоєння поштової адреси об'єкту будівництва нове будівництво житлового будинку садибного типу з господарськими будівлями та спорудами. Пропонується адреса село Новоолександрівка, вулиця Полунична, будинок 52. Немає питань, прошу підтримати.
Нема питань?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Проти, утримались, приймається.
Так, надійшла заява Синиці Олени Володимирівни про присвоєння поштової адреси об'єкту будівництва нове будівництво садибного житлового будинку та господарських будівель і споруд на земельній ділянці, ну, кадастровий номер прописаний. Пропонується присвоїти адресу СТ Світанок, будинок 55. Якщо немає питань, то
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Приймається.
Так. Заява надійшла Яковлєвої Тетяни Миколаївни про зміну поштової адреси житловому будинку з господарськими будівлями і спорудами, який перебуває в її власності, з СТ Садовник, село Кам'янка, будинок 19, на село Кам'янка, вулиця Ланова, 114. Ну, приведення. Якщо нема питань.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Дякую, приймається. Да?
Дякую. Так, про внесення змін до рішення виконавчого комітету. Надійшла заява Бібо Ольги Олександрівни, вже приймалось рішення, принесли довідку з БТІ, що там зайнятий цей адрес, чогось, ну, в реєстр чого справка не побачили і виникла необхідність змінити саме номер будинку.
Накладка.
Тому прошу підтримати.
Нема питань?
Не, нема питань, підтримуємо.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Дякую.
І останнє питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 281 про присвоєння адреси об'єкту будівництва, нове будівництво СТО з адміністративними приміщеннями. Тут виникло питання в ідентифікаторі об'єкту нерухомого майна, тому що наїзд його не бачив. Щоб правильно присвоїти адресу, треба було додати цей ідентифікатор. Якщо немає питань.
Нема питань? Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається.
Дякую.
Дякую. Про надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям доповідає завідувач сектором з надання соціальних послуг та ветеранської політики відділу соціального захисту населення Валентина Тимошенко.
Доброго дня, шановні члени виконкому, а також всі присутні. Вам надавався проект рішення щодо надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям. Звернулося 6 сімей. Весь пакет документів в повному обсязі згідно нашої програми. Прошу підтримати.
Нема питань?
Нема.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, дякую, приймається. Про <clears throat> надання грошової допомоги учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС.
Надавався проект рішення, а також ви бачите, що в реєстрі звернулася одна особа, це допомога в розмірі 5 тисяч гривень. Прошу підтримати. Також всі документи в повному порядку.
Відповідно нашої програми.
Да.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, приймається. Слідуюче, <clears throat> грошової допомоги учасникам бойових дій.
А також вам надавався проект. За цей період, згідно нашого реєстру, звернулося 30 осіб, але хочу зауважити, що в одного із садового товариства «Веселка» відсутній договір на вивіз сміття.
Це та допомога, яка надається раз у рік, 4,5 тисячі. Як ви... Це садове товариство, вони там не мають...
Ну, це квартальна, це що
Ні, це оце, що раз на рік УБД.
Але він буде, якщо квартальний.
Це один раз, що звертаються. Там садове товариство, він не має змоги індивідуально на даний час заключити договір.
Ну, це ж садівниче товариство, ну,
Да. Ну вони вже ж там частково попереходили.
як юридично.
Да.
А це де яке?
Садове товариство «Веселка».
Веселка.
Ну, де це воно?
Новоолександрівка.
Де воно там?
До Новоолександрівки, ну не знаю, «Веселка». Відноситься до Новоолександрівки.
Я розумію, що 198 садового товариство відноситься до Новоолександрова.
У мене тут карти немає, що я скажу.
Треба порозуміти, в якому місці. Це до Волоцького старостату вони ближче, до Старих Кайдашів, десь в округі Новоолександрівки, я щось не втулю його.
Веселка — це, по-моєму, старі Кодакова.
Це Новоолександрівка.
Ну, це ж ми говоримо, я не розумію. То це документи, я паникую.
Ближче до старих Койдак.
Да.
Ну так, а який вихід, якщо він залежить повністю від голови садівничого товариства юридично, то що він може зробити?
Це вже до старих Койдаків, да.
Тим більше УБД, тим більше УБД.
Індивідуального договору немає, так.
Коротше, він зараз військовослужбовець, він
Голосуємо.
Да.
Да.
зможе
Не
Військовослужбовець це ж не
там ще квартал.
зможе просто приїхати, да. Ну, давайте, да.
Є така ситуація, я озвучила, ви
Рядова людина. Голосуємо.
Да.
на ваш...
Я за Коломоєць не голосую.
А я за Лавриновича Олександра.
Хто за, тоді прошу проголосувати.
Дякую.
Приймається.
Що ми голосували?
Надання грошової допомоги членам сімей загиблих.
УБД.
Також звернулося до нас дві сім'ї з заявами, теж весь пакет в повному обсязі, це 15 тисяч гривень, кожній сім'ї така допомога щорічна. Прошу.
Хто за, тоді прошу проголосувати. Дякую, приймається. Надання щоквартальної матеріальної допомоги військовослужбовцям на вирішення соціально-побутових питань. Доповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Альона Чокнадій.
Також проект рішення надсилався, надійшло 42 заяви за перший квартал на 189 тисяч гривень. Прохання підтримати.
Я теж не голосую по Лавриновичу.
Не голосую по двом законам.
За. Я теж Коломоєць. Хто за, тоді прошу проголосувати. Прошу опустити, проти, утримались, приймається. Надання матеріальної допомоги громадянам на лікування.
Надійшло 40 заяв на 261 тисячу гривень. Одна заява виконана. Прохання підтримати.
<clears throat> Я за візір не голосую. Приймається.
Шановні члени виконкому, питання, які планувалися на засідання виконавчого комітету, розглянуті, тому засідання виконкому оголошую закритим. У кого які будуть, да, питання, доповнення, да, Сергій Юрійович?